Дитсадок у нас привітний, тут дерев багато, квітів, вихователі навчають, їм батьки допомагають, і бабусі, й дідусі, навіть родичі усі. Вже навчили нас потрошку у руках тримати ложку, нас навчили одягатись, у веселі ігри гратись, учать вірно говорити, між собою дружно жити. Діти, цей віршик був про дитячий садок. Дитячий садок – це місце, де дітки граються, навчаються чогось нового, знаходять друзів, готуються до школи, вчаться бути самостійними, вчаться дотримуватись правил, ділитися. Дитсадок – це цікаво і весело. Діти, а чи можна назвати дитячий садок другою домівкою? Так, можна, тому що ви проводите в садочку майже цілий день. Тут вас люблять. Пограємо з вами в мовленнєву гру, яка називається «Скажи, що ти робиш». Вам потрібно повторити слова від себе. Наприклад, я кажу: діти малюють. А ви мені: я малюю. А картинки вам у цьому допоможуть. Приготувалися? Тоді почнемо. Діти співають. Я співаю. Діти танцюють. Я танцюю. Діти стрибають. Я стрибаю. Діти бігають. Я бігаю. Діти граються. Я граюся. Молодчинки! А тепер давайте з вами назвемо слова, які мають відношення до дитячого садка. Які це можуть бути слова? Іграшка, вихователь, пісочниця, ліжечко, олівці, стілець, конструктор та багато інших. Давайте разом з вами складемо розповідь про дитячий садок за допомогою картинок і запитань. Куди ви йдете кожного ранку? В дитячий садок. Хто вас зустрічає в дитячому садку? Вихователь. Які приміщення є у груповій кімнаті? Роздягальня, ігрова, туалет, спальня. Що ви робите у цих приміщеннях? Роздягаємося, граємося, їмо, миємо ручки, відпочиваємо. Що ви полюбляєте в дитячому садку? Іграшки і друзів. Чи подобається вам у дитячому садку? Так, подобається. А тепер давайте розповімо повністю всю розповідь. Кожного ранку я йду в дитячий садок. Там мене зустрічає вихователь. У нашій групі є багато приміщень. Це роздягальня. В роздягальні ми роздягаємося і знімаємо взуття. В ігровій кімнаті ми граємось, малюємо, обідаємо. У спальні ми відпочиваємо. В дитячому садку нам подобається гратися і гуляти на майданчику. Ми любимо наш дитячий садок. Малята, а тепер поміркуйте і скажіть, що було б, якби вихователі не прийшли на роботу? А що було б, якби в групі не було іграшок? Діти, дитсадок – це ваша друга домівка, тому бережіть все, що є у дитячому садочку, і поважайте вихователів. До зустрічі!